Шановні юні друзі, запрошуємо до вітального слова усіх учасників нашого фестивалю «Лаврські дзвони» заступника генерального директора Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника Валентину Михайлівну Колпакову.
Сьогодні тут ми започатковуємо Всеукраїнський фестиваль дитячої творчості. Мені дуже приємно, що саме перший Лаврський всеукраїнський фестиваль «Лаврські дзвони» приїхали діти з різних куточків України. Перебування тут дасть кожному з вас надію на те, що завтра, післязавтра буде краще. Тож бажаю кожному з вас сили і здоров'я. Бажаю, щоб збулося все, що ви для себе захотіли.
Ми запрошуємо до слова голову благодійного міжнародного фонду «Простір Святої Софії» Захараш Наталію Миколаївну.
Дорогенькі мої, золоті мої, мої любі, я хочу вам подарувати від щирого серця сонячну енергію, радісну енергію. Хочу вам подарувати від щирого серця свіже повітрячко. Хочу подарувати вам від щирого серця здоров'я на багато років. Я вам дуже дякую за те, що ви приїхали. І основна моя ціль в цьому заході – це зібрати вас докупи, щоб ви зрозуміли, що ви підтримка один одного. Основна моя ціль – згуртувати вас, дорогі мої друзі, щоб ви зрозуміли, що кожен по-окремому, кожен е, сам по собі дуже мало чого можна досягнути. Можна досягнути, можливо, і багато, але коли гуртом, коли всі разом, коли ми підтримуватимемо один одного, ми досягнемо набагато більше. Захистимо дитину, і вона врятує Україну. Слава Богу! Дякую вам! Я вас запрошую на цю сьогоднішню на це сьогоднішнє дійство, благополуччя вам, успіху і гарних вражень. Дякую.
Радуйся, Діво, радуйся, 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 взиваю, до якого користь твоє серце знає, єда на кресті сей світ увядає, твоє оружие сквозь її, сквозь її, сквозь її, сквозь її згадає. Спаси, Марія, спаси, о царице, кров крил твоїх покрив, голубице, славящих тебе, спаси нас, спаси нас, спаси нас, спаси нас.
Прокидаєтесь, сказали добрий ранок мамі, добрий ранок таті або вашим друзям. Ось, і прочитали молитву на чесе.
Очень хорошее впечатление, тоже второе мероприятие такого плана. Вот, и я с удовольствием принимаю в этом участие. Я понимаю, насколько это важно именно вот для детей, и особенно таких вот, которые сейчас вот здесь вот рядышком. Вот, и вообще для всех детей развить в нем, в них э, любовь к творчеству, направить все силы, всю энергию на то, чтобы они умели творить, находить в себе э, натхнение, вдохновение э, и э, отвлекались от того негатива, который их окружает. Во всяком случае, я считаю, что творчество, оно направляет и ведет по жизни.
Боже наш, спаси й збережи державу нашу, нашу Україну, від всіх напастей відверни, не доведи нас до загину, прости провини наші, Господи, прости!
Ще раз вас вітаю з святом, бажаю міцного здоров'я, наснаги і Божого благословіння. Пані Наталя, я хочу вам вручити ікону, яка розписана монахами. От, хай береже, дарує оце таке це натхнення, радість, щоб у вас все складалося, вам допомагали, щоб завжди у вашому житті була така світла-світла стежечка, як і ви. Це від щирого серця прийміть від колективу, від людей, які вас люблять.
Дитинство наше радісним було, та раптом віддзвеніло, відцвіло, злетіло тихо в сині небеса, і, мабуть, не повернеться назад. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми.
Спасибо большое за то, что мы имеем такую возможность сюда приехать. Спасибо фондам, которые организовали эту поездку. Мы очень благодарны, наша семья очень благодарна.
Если говорить о нашей благотворительной организации «Пространство Святой Софии», то мы пользуемся философией, которой пользовалась мать Тереза. Она всегда говорила, то, что я никогда не пойду на митинг против войны, я всегда пойду на митинг за мир. Помогать каждому – это наша философия, и мы ей придерживаемся.